Слава Україні! Розпочалась 756-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 80 бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали 4 ракетних та 86 авіаційних ударів. Здійснили 114 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Козача Лопань, Мокра Рокитна, Веселе та Ізбицьке Харківської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося близько 150 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. На Куп'янському напрямку російські окупанти здійснили 10 безуспішних штурмів позицій Сил оборони України в районі Синьківки Харківської області.